Добіг час двадцять першої. Підсумовуємо день, що минає. Вітаю вас. Університет Львівська політехніка найпопулярніший в Україні. Його студентами хочуть стати понад тридцять три тисячі абітурієнтів. Другу сходинку посів теж Львівський виш імені Івана Франка. На третьому місці столичний університет Шевченка. Щоправда, про Київ нині інформація не лише приємна. Головне місто країни знову атакували шахедами. Усі п'ятнадцять дронів збили сили П П О. Далі більше в нашому короткому огляді. У Херсоні рашисти обстріляли рятувальників, коли вони гасили пожежу в Свято-Катерининському соборі. Постраждало чотири ДСНСники, пошкоджено спецтехніку. Також поранено трьох пасажирів тролейбуса, який проїжджав повз церкву. Один із постраждалих – сімдесятичотирирічний чоловік у важкому стані. А напередодні в тому ж Херсоні ворог завдав ударів по житловому сектору міста. Згоріли будинок та гаражі. За допомогою дронів «Шершнів» українські оператори єгерської механізованої бригади знешкоджують міни, які порозставляли окупанти. Локація поблизу Новомайорського, що на Донеччині. Ефектне відео. А на Миколаївщині водолази-сапери обстежують акваторію на наявність вибухових пристроїв. Перевіривши територію розміром майже двадцять гектарів, ДСНСники вилучили і знищили майже сотню боєприпасів.
Ми використовуємо водолазне спорядження, також використовуємо металошукачі підводні. Було виявлено вибухонебезпечні предмети, такі як артилерійські снаряди, касетні елементи, ручні гранати.
А так українські військові активно застосовують «Цезари». Їх нам надали з Данії. Стріляє техніка касетними боєприпасами. Працівники Служби безпеки в Одесі затримали юрисконсультанта партії «Шарія», який працював на російську воєнну розвідку. Зловмисник передавав агресору дислокацію української П П О та звітував про наслідки прильотів ракет і безпілотників. Тепер зрадник надаватиме юридичні консультації співкамерникам. Часу для цього матиме вдосталь. Йому загрожує довічне ув'язнення. Неподалік Москви у селі Ачкасове вибухнув завод з виробництва кисневих акумуляторів. У приміщенні також є ємності з літієм. Площа пожежі чотириста квадратних метрів. В Росії на Алтаї вкотре впав вертоліт. З судна залишилося декілька шматків металу та купа піни. Українці привітали росіян із днем В Д В за допомогою «Грізлі». Машина випустила в бік ворога десятки ракет.
За неньку Україну!
Спокійно відпочити за кордоном без бійок та лайливих слів росіяни не можуть. Цього разу московити побилися із турками. Рашисти так довели останніх, що турецькі парубки змушені були застосовувати не лише кулаки і ноги, а й крісла.
За шість місяців дві тисячі двадцять третього року на Львівщині усиновили і удочерили втричі більше дітей, аніж за увесь дві тисячі двадцять другий. Це тридцять одна дитина. Такий результат завдяки комунікації держслужб з різних областей. Попри це, понад дві тисячі дітей тільки в нашій області ростуть без батьківської опіки. Однак тільки для п'ятисот дівчаток і хлопчиків можна стати прийомними батьками. Чому у решти дітей немає відповідного статусу? Їхні сім'ї безвісти зникли у полоні чи в окупації.
На щастя, на Львівщині діють різні форми опіки: будинки сімейного типу, опікунські сім'ї чи, врешті-решт, прийомне батьківство. Що потрібно, аби стати опікуном чи батьками? Перший крок – візит до служби у справах дітей та збір відповідних документів.
І, відповідно, тоді людина, коли збирає пакет документів, направляється на навчання до Центру соціальних служб, після того надається висновок по результатах навчання і тоді вже йде підбір дитини. Всі діти, які підлягають на усиновленню, вони є на сайті Міністерства соціальної політики «Візьміть дитину в родину». Сайт поновлюється щомісячно.
Таки знесли. Раніше ми розповідали про село Чижиків. Там був єдиний совєтський пам'ятник на всю Підберізцівську громаду. Та все змінилося після приїзду команди Першого західного.
Ще у червні ця скульптура вітала мешканців Чижикова піднятими руками вгору. Старості все щось заважало її знести, чи люди проти, чи влада розводить руками. Пришвидшила роздуми знімальна група Першого західного. За тиждень після того, як ми почали цікавитись шанувальниками радянського минулого, монумент знесли. Нині є тільки стела, яку хочуть модернізувати. Коли ж ми приїхали вдруге, староста Микола Пухальський був не такий гостинний. Прийти, поговорити не захотів, все пояснив у телефонній розмові.
Є такий закон про декомунізацію, після чого провели обговорення з людьми і дійшли згоди, що нам треба виконати закон, і демонтували пам'ятник.
В Україні дешевша цибуля. Ріпчаста коштує менше, ніж у цю ж пору торік, порахували аналітики порталу EastFruit. Таку ж тенденцію можна побачити і на порталі Мінфіну, але йдеться про молоді овочі, тобто ріпчасту з нового врожаю. Його саме розпочали збирати фермери, але побоюються, здешевшання може бути тимчасовим. Другий сезон поспіль ми залишаємося без головного овочевого регіону Херсонщини, тож ціна звичних продуктів може рости, як городина після дощу. Ріжеш цибулю і плачеш, і не тільки через специфічні властивості цього овоча, а й через вартість. Чому те, що, здавалося б, росте на кожній грядці, коштує так дорого і що буде з цінами далі, довідувалися наші журналісти.
Морква з Одеси, цибуля з Закарпаття, ще з Туреччини, Польщі. Про такий асортимент овочів чуємо на першому ліпшому львівському ринку. Продавчиня Руслана не нарікає. Купують, але менше. Якщо раніше цибулю й моркву брали кілограмами, то зараз штуками через ціну.
Зараз возять Закарпаття, Не відрізняється від херсонської, смачна, просто трошки дорожче, на гривень десять-п'ятнадцять дорожче, ніж там того року була. Морква теж сорок гривень, п'ятдесят гривень кілограм, а там того року продавалася двадцять-тридцять гривень. Навіть домашня була набагато дешевша, а зараз домашня дуже мало, вона дрібніша йде, не сезон, і погода дуже погана.
Разом із тим і прилавки не порожні, і покупці заморськими цибулинами не гидують. Купюр дістають більше, зітхають, але купують.
Ну, ціна вже яка є, добре, що взагалі воно є.
Навіть дуже дорого. Якщо ми колись цибулю, цибулю купляли по десять гривень і моркву по десять, там було по п'ятнадцять гривень, то зараз, рахуйте, в три-чотири рази все підросло ціни.
Я просто менше купую, я більше ношу.
Скільки буде, стільки будемо купляти.
То туристика, тому що хватає і цибулі, і, і, цей, і моркви. А чому ціни тримають?
Чому дорого? Бо росіяни окупували території півдня, де цих овочів можна збирати два врожаї. Тож моркву й цибулю везуть імпортні, навіть з Казахстану, а це витрати на логістику. Петро Мазур – аграрій з Херсонщини. Під час повномасштабної війни переїхав на Львівщину. Тут також вирощує ріпчасту. Каже, переконався, садити що моркву, що цибулю можна по всій Україні, навіть на Заході, але потрібні умови і прискіпливість до вибору насіння.
Цього року дощі, прошлий рік не було, не вродило, считайте. Ну, цибуля може осіння вродити, весняна не вродити. Добрий урожай, що був, треба капельне, як то каже, зрошення. Склади теж мають значення. Цибулю виростити одне, а її сохранити. Але вирощувати можна по всій Україні, це стопроцентово. Вирощує і Дніпропетровська, і Харківська, всі області.
Зі слів Петра, нині на гуртових ринках можна знайти цибулю й по двадцять гривень, бо ціну перебивають уже внутрішні постачальники, які зібрали врожай. Те, що овоч таки дешевше є, можна побачити й у роздрібній мережі.
За даними порталу Мінфін, зараз кілограм ріпчастої у супермаркеті можна купити в середньому за майже сорок гривень. Молодої плюс-мінус за двадцять гривень і шістдесят копійок. Для порівняння, у липні кілограм звичної цибулі коштував майже п'ятдесят дві гривні, а молоденької ріпчастої – понад тридцять три. Найдорожчою цибуля була в червні – більше ніж шістдесят три гривні за кілограм. На графіку Мінфіну добре видно, як від кінця дві тисячі двадцять першого року вартість ріпчастої поступово зростала, а зараз знижується.
Що буде з цінами далі? Директорка профільного департаменту Львівської ОВА Тетяна Гетьман каже, цьогоріч у нашій області прогнозують збільшити площі під овочеві культури на майже сім відсотків. І надія на тутешніх аграріїв дуже велика. Але зусиль Львівщини замало, аби зменшити ціни на овочі.
Ми, хоч і є потужним виробником, припустимо, в картоплі, ми На третьому місці за обсягом виробництва моркви. Але все це вирощується переважно в господарствах населення.
Для кращого розуміння проста математика.
В Україні до війни збирали півтора мільйона тонн цибулі, шістсот тисяч тонн на Херсонщині. Для порівняння, на Львівщині майже в десятеро менше.
Просто більше сіяти й саджати геть не так просто, як здається, бо ж технології як вирощування, так і зберігання овочів у різних регіонах теж різні, і їх треба опановувати. Разом із тим Тетяна Гетьман дає стримано оптимістичний прогноз. Ціни на городину не будуть такі високі, як цього року й торік, але все ж залишатимуться вище середнього.
Збільшують площі не тільки в Львівській області, збільшують площі центральні регіони України і південні регіони України. Це реакція фермерів на високі ціни. Вони дійсно були в попередньому році рекордними. То, відповідно, збільшиться пропозиція, але це за умов, що будуть нормальні погодні умови.
Аби підтримати тих, хто розвиває овочівництво на Львівщині, в області впровадили окрему програму. Відшкодовують аграріям вартість насіння. Цьогоріч нею скористались понад тридцять сім аграріїв. Бюджет проєкту – мільйон двісті тисяч гривень. Також фермери можуть брати пільгові кредити на будівництво овочесховищ. Ніна Сукач, Єлизавета Баурда, Павло Замрій та Юрій Кісь. Програма «Очі».
Споживайте овочі та фрукти, вони корисні для здоров'я. На все добре.